Буданов та його команда недаремно тримали хід переговорів в Абу-Дабі у глибокій таємниці, адже правда виявилася занадто важкою для сприйняття. Керівник Офісу президента за ці два дні вирішив низку ключових питань, які не могли розв'язати майже чотири роки, і змусив росіян піти на серйозні поступки. З одного боку, мир став значно ближче, а з іншого, нам таки доведеться заплатити свою ціну за нього. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Буданов озвучив низку досягнутих домовленостей і схоже, що на перемовинах узгодили дещо зовсім несподіване. А правда стала відомою лише тепер. Почнімо із того, що у військовому блоці вдалося досягти певного просування. Сторони обговорювали можливе розведення військ, механізми спостереження за припиненням бойових дій, створення центру контролю та координації режиму тиші, визначення, що саме вважати припиненням вогню та його порушенням. Тож переговори в Абу-Дабі забуксували саме на територіальному питанні. Р Ф наполягає на повному виведенні Збройних сил України з Донецької області. Україна категорично проти. Буданов до останнього відстоював позицію, прямо заявляв, що це неможливо. Окрім того, стало відомо, що в Об'єднаних Арабських Еміратах, окрім тристоронніх зустрічей, відбулися і прямі двосторонні переговори між українською та російською сторонами за участі Кирила Буданова, і про це писало видання «Аксіос». За даними видання, американські посередники організували спільну зустріч із російськими та українськими перемовниками, а також провели прямі зустрічі росіян і українців без присутності американської сторони. Головною темою гострих дискусій стало саме питання територій. І у цьому величезну роль відіграв саме керівник Офісу президента Кирило Буданов. Кирило Буданов поводився на переговорному майданчику не як учасник, що шукає компроміс, а як представник сторони, яка усвідомлює свою перевагу. Це не проголошувалося відкрито і не оформлювалося у вигляді ультиматумів, але відчувалося в усьому. В манері триматися, у стриманій дистанції, у холодній точності формулювань. Російська делегація з перших хвилин зрозуміла, що звичних для себе сценаріїв переговорів тут не буде. Буданов одразу чітко окреслив межі допустимого. Позиція Києва була подана не як предмет торгу, а як вихідна умова розмови. Питання території можна обговорювати лише у межах міжнародно визнаних кордонів. Безпекові гарантії не обговорюються як поступка. Єдине, про що Україна готова вести діалог, це технічні параметри фіксації лінії зіткнення на момент угоди, механізми контролю, верифікації та окремі економічні аспекти припинення вогню. Російська сторона декілька разів намагалася змінити кут розмови, обійти прямі формулювання, зайти через особливі випадки або політичні реалії. Але кожна така спроба наштовхувалася на одну і ту саму відповідь – або мовчазну, або максимально лаконічну. Для Москви зрив контракту на такому рівні означав би демонстративну поразку. Сигнал про те, що навіть за сприятливого зовнішнього фону Київ не готовий поступатися. Коли знову і знову підіймалася тема Донбасу, реакція Буданова фактично змусила росіян проговорити очевидне. Самоконтроль над Донбасом залишається ключовою політичною метою Кремля і головною причиною затягування війни.
Коли росіяни намагалися підвищити ставки, Буданов відповідав паузами, декілька секунд мовчання і перехід до наступного пункту. Ніби попередній не заслуговує на увагу. За оцінками експертів, Москва приїхала в Абу-Дабі із готовністю говорити про заморожування бойових дій, але лише в обмеженому форматі, без повноцінного припинення вогню, якщо Україна не погодиться на поступки щодо Донбасу. Повна зупинка бойових дій, за їхньою логікою, можлива лише після відходу українських військ. Українська делегація цю рамку відкинула. Буданов чітко дав зрозуміти, що жодні тимчасові режими тиші не можуть бути прив'язані до територіальних поступок. Сполучені Штати Америки і Україна вели переговори щодо можливого розміщення миротворчого контингенту із нейтральних країн на Донбасі. У переліку розглядали питання Китаю та декількох позаблокових держав, війська яких ми мусимо впустити на лінію розмежування. Експерти вважають, що присутність Буданова не була випадковою. Вона могла свідчити про зміну підходів у комунікації між Києвом і Вашингтоном. Ну і водночас про готовність Сполучених Штатів Америки шукати альтернативні канали діалогу на тлі складних переговорних процесів. І саме тому Абу-Дабі цього разу перетворився не на майданчик дипломатії, а на арену стратегічних сигналів. Формат за зачиненими дверима лише підкреслив напругу моменту, ставки надто високі, щоб говорити вголос. Поява Буданова в цьому контексті не просто участь у переговорах, а маркер того, що баланс впливу і довіра може змінюватися просто зараз, без гучних заяв, але з далекосяжними наслідками. Саме участь Кирила Буданова у тристоронніх перемовинах між Україною, США і Росією стала тим невидимим, але вирішальним маркером, про який говорять у Вашингтоні. Поки світ уважно стежив за формальними кулуарними зустрічами, британський Sky News звернув увагу на постать, яка для американських військових і розвідки стала справжнім символом серйозної української позиції. За словами американського джерела, Буданов – єдина людина із команди українського президента, яку сприймають серйозно, і яку в Сполучених Штатах навіть називають її фігурою, яку люблять та поважають. Це не просто комплімент. У світі, де дипломатія часто перетворюється на фарс, а переговори про мир майже застигли на узгодженні територій, поява Буданова стала потужним сигналом. Київ не відходить у тінь, а виходить на переговори із зовсім іншою вагою. І хоча питання Донбасу і досі розглядається сторонами як останній камінь спотикання у мирному врегулюванні, фігура Буданова на цій арені додає напруги і надії одночасно, як нагадування, що навіть за зачиненими дверима війна дипломатії має своїх ключових гравців. Україна, США та Росія під час переговорів в Абу-Дабі обговорили весь двадцятипунктний план мирного врегулювання, а кількість проблемних питань у процесі перемовин зменшилася. Про це заявив президент Володимир Зеленський на спільній прес-конференції із лідерами Литви та Польщі у Вільнюсі. Глава держави наголосив, що Росія протягом тривалого часу намагається реалізувати свою мету – витіснити Україну зі сходу держави, утім на фронті армія Р Ф наразі не здатна цього досягти. Зеленський підкреслив, що позиція України залишається незмінною. Територіальна цілісність держави має поважатися, а Україна воює за власну землю. За словами глави держави, українська та російська позиції є принципово різними. Водночас американська сторона намагається знайти можливі компромісні рішення. Цитуємо: «Ми йдемо на те, що ми спілкуємося у трьохсторонньому форматі. Це такі перші кроки, щоб знайти компроміс, але для компромісу потрібно, щоб усі сторони готові були йти на компроміс. І американська сторона також», заявив Зеленський. Нагадаємо, що двадцять четвертого січня в Абу-Дабі завершилися дводенні тристоронні переговори за участю України, США і Росії.
Однією із тем тристоронньої зустрічі були параметри закінчення війни Р Ф проти України. Росія наполягає на виведенні українських військ із Донбасу, однак Київ категорично відкидає такі вимоги. Перший раунд був вступною частиною, а вже в суботу сторони зустрілися у розширеному складі, після чого вирішили розділитися саме на дві групи. Одна політична, інша військова. Було досягнуто великого прогресу в обговоренні військового блоку питань. Що ж, водночас рішення щодо території усе ще немає. Спецпредставник президента США Стів Віткофф також позитивно оцінив перебіг переговорів в Абу-Дабі та повідомив про домовленість продовжити консультації. Очікується, що наступний раунд тристоронніх переговорів відбудеться першого лютого. Водночас ЗМІ пишуть, що Кремль наполягає на тому, щоб електроенергію, яку виробляє тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція, Україна і Росія розділили між собою. Президент додав, що американська сторона намагається знайти можливі компроміси і що документ про гарантії безпеки США повністю готовий. Україна очікує узгодження місця та часу його підписання, після чого документ має ратифікувати Конгрес США та Верховна Рада. Американські та українські дипломати обговорювали можливість розміщення на Донбасі миротворчого контингенту із нейтральних країн. Це розглядається як альтернатива силам НАТО, проти присутності яких категорично заперечує Кремль. Водночас, як зазначає Нью-Йорк Таймс, російська делегація на чолі із заступником міністра закордонних справ Р Ф Сергієм Рябковим займає жорстку позицію щодо Донецької області. Там наполягають на певному такому повному виведенні українських військ. Росія посилається на так звані домовленості на Алясці, нібито досягнуті між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним минулого літа. За версією Москви, ця угода передбачає передачу під контроль Р Ф усіх територій регіону, які ще не були захоплені. Російська сторона відкидає будь-які варіанти, що відхиляються від цього сценарію. Хоча деталі самої угоди на Алясці досі залишаються непублічними. В свою чергу американські чиновники вважають, що тристоронні переговори між Україною, Росією та США в Абу-Дабі перевершили очікування, повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела. Неназвані посадовці розповіли, що атмосфера у залі була дуже оптимістичною, позитивною і конструктивною. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось з вами, бо побачимось зовсім незабаром.